Доброго дня, шановні панове. Я представляю, як ми бачимо, київський аніме-клуб Міцурукі. Тут не написано, у нас такий логотип окремий, і його гасло написано «Анімешному клубі фендом безпеці». Що це означає? Це означає, що чим більше з нами, тим краще, а хто не за нас, той проти нас. Ем... Той, хто знає, дивився аніме, той уже вловив алюзію на Євангеліон в нашому логотипі і знає, що це таке. І ми зібрались доволі давно, рік тому аж, і почали з того, що захотіли влаштувати сходини. Ми не знали, що це буде, але у нас вийшло доволі непогано. Тут ми бачимо мапу сходин, які ми провели за рік. Це, по-перше, анімки, позначені таким чином в червоній рамці. Ми проводили їх по всьому Києву, ем, щотижня міняючи місце проведення, щотижня збираючи все більше і більше людей. Таким чином на наші заходи щотижня відвідує від шістдесяти людей і до дев'яноста. Більше просто не витримує сама спільнота. Також влітку з'явилася ідея у наших учасників провести цукімі, нічні сходини, які були названі цукімі, тому що це милування місцем з японської. І їх також було проведено. І також ми проводимо щотижня аніме-перегляд, і сьогодні, зокрема, в неділю буде і анімка, і аніме-перегляд. Сезон цукімі, на жаль, вже закінчився. І приходьте також на аніме-перегляд. Тут зараз вам роздадуть візитки, а також наклейки. Тим, хто захоче, ви зможете за посиланням перейти, відповідно, на групу та зустрічі. Тут ми бачимо ось фотографія групова, і це лише частина анімки, яка зійшла на Подільський Воскресенський міст, недобудований. Ті відчайдухи, які захотіли піднятися, це десь половина анімки щотижневої. Це було влітку, відповідно, ми зробили групове фото. Далі ось це пейзаж з Цукімі, нічних сходин. Ми з іншим учасником клубу граємо в японську гру Шогі. Я сьогодні буду про неї розповідати. Це японські шахи. Так вони виглядають. Ось я тримаю, показую, якраз сфоткали в той момент, коли я показую йому фігурку, для того, щоб переконатися, що це саме та фігурка, яка потрібна, і яка правильно ходить. Це, відповідно, картинка з переглядів, так відбуваються перегляди. У нас, як бачите, деякі учасники надають перевагу підлозі перед стільцями, хоча їх достатньо для всіх. Так виглядає, власне, наша діяльність. Окрім сходин, другий напрям – це озвучення аніме. Так виглядає місце дабера. Ось тут ми бачимо поп-фільтр, мікрофон, відповідна програма, Cubase, якщо не помиляюся. І це аматорський дубляж, звичайно, це не студія, можна робити як дубляж, підбираючи під оригінальну доріжку, але, звичайно ж, робиться overvoice, закадрове озвучення українською мовою. Все це можна знайти, зокрема, в нашій спільноті. Також існують інші українські фандаб команди, наші конкуренти, але й наші добрі друзі водночас.
Друга, така, другий напрям діяльності клубу – це спочатку нехай буде друк видань. Це манга та ранобе. Зокрема, ви можете ось зараз передадуть, хто передасть, Стренчик. Передайте на руки, потім повернете. Це перша видана нами манга брошура «Ніж». Є також манга «Дівчинка, що стрибала крізь час». Проекти координовані нами. Ну, ніж ми взяли готові вже скани і доробили їх, а от дівчинка це безпосередньо була перекладена в нашому клубі і надрукована, відповідно, теж за фонд нашого клубу і з подальшим розповсюдженням. Також на нашому рахунку друк спільно з Львівським аніме-клубом Міцурукі, друк першого укра... ну, ранобе, перекладеного на українську і надрукованого, це «Місячний корал» у перекладі Гдана та Масленки. Це такі відомі українські дабери з іншої фандаб-команди. Наступна от, частина діяльності – це у Львові Лунсар. Він любить під аніме робити відомі ігри. Наприклад, це «Мафія». Гра «Мафія», але зроблена під Наруто, з персонажами Наруто. Є ще також близько п'ятнадцяти інших ігор, зроблені з різноманітними, під, перероблені під аніме. Зокрема, це анімешна Монополія, перероблені ігри під One Piece, Fairy Tail, під покемони перероблена гра Uno. Тобто дуже такі колоритні переробки, які викликають захват у анімешників, які люблять дивитися аніме і є фанатами. Також у Києві, зокрема, під, ну, з моєї ініціативи, було почато розробку наших українських варіантів японських ігор. Неправильно сказати варіантів, просто ми розробили ну, місцеві, якби, можливість не імпортувати, а місцево виробляти японські ігри. Зокрема, це Ханафуда, квіткові карти, які ми чудово он там навчають грати в кой-кой, між іншим. Бачите, як наші учасники, вони активно це провадять. Далі це щогі, які містять ось такі сорок фігурок, вони спаковані в поліетилені, і поле. Кожна фігурка представляє собою склеєну фігурку, тобто це чудова альтернатива дерев'яним фігуркам, які дерев'яним щогі, які коштують просто шалені гроші для середньостатистичного анімешника. А ці, ну, ці копієчна собівартість, картон, картон, двосторонній пінний скотч. І таким чином ми змогли іграми японськими, ну, при бажанні ми можемо всіх абсолютно забезпечити в нашому клубі. А також чергова гра така – це Утакарута. Вона складається з двох комплектів карт. Це Йоміфуда, читай карти, це Торіфуда, бери карти. Відбувається гра так: розкладаються карти, які потрібно брати, читаються вірші, і гравці на випередки беруть кінцівки віршів на тих картах, які потрібно брати, коли читаються. Ось вона є. Така. Ось.
Ось кабуфуда ще, це азартна японська гра, вона менш популярна, ніж ханафуда в іншому боці, але тим не менш також її теж іноді беруть у нас, і вона є більш екзотичною в певному сенсі. Так, тут нам передають манго назад. Також ми влаштовуємо такі більш вагомі заходи, ніж анімки. Зокрема, ну, вихід на цей фестиваль, це такий напівзахід, тому що це захід влаштований не нами, а ми сюди прийшли. Також на інших фестивалях ви могли нас бачити, зокрема на Коміконі, де була презентація Сканлейту українського, та я презентував деякі японські настільні ігри, і ще деякі учасники клубу теж інші японські настільні ігри презентували. Це фотографія на день анімешника. Хто вже побачив, хто ні, тут е, слово аніме виставлено людьми. Це одинадцятого квітня, день анімешника святкується. Не знаю, як міжнародний, але в Росії, в Україні прийнято святкувати. Також ми влаштовували на, прямо на анімці елементи Танабати, Ханамі навесні, відповідно, милування сакури Танабата це сьомого липня, близько до того була. Також інші, здається, були якісь теж японські свята. Ми намагались так більш-менш широким колом відмічати в тій формі, в якій це дозволяє наша, наші можливості. Ну і на сам кінець хотілося б сказати про, власне, ну, те, що запросити, можна так сказати, вас долучатися до нашого клубу. Як бачите, у нас як е, зустрічі, банально спілкування, тобто найпростіше, анімешники можуть просто прийти спілкуватися, а можуть долучитися до розробки надзвичайних речей, яким немає рівних в Україні просто-напросто, і е, певною мірою навіть увійти в історію. А зараз е, у нас ще лишається час, тож Ірина, Ірина, Ірина розкаже вам про таку чудову японську гру, як Кой-Кой. Передаю їй мікрофон. А, це маскот нашого клубу Джі, вона супроводжуватиме нас решту часу.
Всім доброго дня. Кой-кой – це японська гра, яка складається з... Для гри потрібні два ігрока. Суть гри – зібрати як можна більше очков, та вони збираються протягом набрання комбінацій. Є карти прості, за них менше очків. Є карти яскраві з стрічками та з тваринами. Стрічки існують трьох видів: червоні, сині та червоні з написом. Хід гри. Перший хід. Ми маємо дві руки.
Відкриту та закриту. У закритій руці ми дивимося, які є карти. Якщо вони є на полі, на полі розкладено вісім карт. Якщо є така ж масть, ми забираємо її у відкриту руку. Якщо немає карти такої масті, як на полі, ми викладаємо непотрібну. Потім ми беремо з колоди карту. Якщо є така масть, викладаємо її у відкриту руку, якщо нема, викладаємо у, на поле. Якщо ви зібрали багато комбінацій, ви можете оголосити перемогу словом «агарі». Якщо ви хочете продовжити гру із подвоєнням ставок, ви кажете «кой-кой», ставки подвоюються. Це суть гри. Дякую за увагу.
Камеру. Зараз, враховуючи, що у нас є ще час, я думав, я зараз візьму камеру, а наш керівник озвучення в нашому клубі запросить. Давай, давай. Запрошую до співпраці і так далі. Ем, ну, піднімись на сцену.
Доброго дня! Як вже й казали, я займаюся, займаюся озвученням, залучаємо кадри до перекладу і адаптації японських аніме, фільмів, повнометражних і всіх. Тому, якщо хтось бажає долучитися до перекладу, або редагувати текст, або озвучувати аніме, тому долучатися, звертайтеся до мене або заходьте на сторінку клуба і пишіть, пишіть або нашому президенту клубу, або мені особисто. Долучайтеся.
Чесно, не знаю, що ще казати. Ем,
А якщо озвучувати, це якісь конкретні дні?
дякую всім за увагу. Очевидно, е, у нас
А от якщо там озвучення чи переклад, це конкретні дні?
досить швидко я розповів. Е, можливо, ще, ще про щось розкажу, просто для того, щоб той час, який нам вже виділили, не запускати його марно. Для розробки манги, власне, потрібно досить таки багато зусиль, як організаційні, так і безпосередньо робочі руки. І, наприклад, для того, щоб зробити таку мангу, отаку, чудова книжка, класно склеєна, класно все виглядає, але зробити це дуже важко. По-перше, треба, ну, на рівні сканлейту, якщо, звичайно, отримані офіційні ну, матеріали з Японії, куплена ліцензія за кілька десятків тисяч доларів, то це шик. Але у нас такого нема, ми не можемо це собі дозволити, тим паче, враховуючи тиражі, які ми друкуємо. Тому банально береться японський оригінал, Розбирається книжка, сканиться, потім відбувається робота з брудними японськими сканами. Тому що ну, бруд з'являється навіть при дуже ідеальному скануванні, з'являється бруд банально через вади сканера, вади матерії, з якої зроблені скани. І потім відбувається едит. Тобто необхідно замалювати звуки. Наприклад, тут посеред манги намальований велетенський звук шмяка. В японському оригіналі, звичайно, ніякого шмяка не було. Був інший японський звук, який саме передає звуконаслідування. І для того, щоб відповідно замалювати повністю на цій картинці, картинку відтворити, а потім нанести шмяк, треба була людина, яка це вміє. Ми, у нас була така людина, і якщо ви хочете нам з цим допомагати, то ми раді будемо вас бачити. Далі ми будемо вас раді бачити в випадку, якщо ви вмієте перекладати. Перекладаємо ми з англійської, але не будемо проти, якщо хтось перекладе мангу з японської, тому що ну, це на рівень вище вважається. В цілому гарний англійський переклад гарантує також гарну якість українського перекладу значною мірою. Але оригінал завжди краще, це відомо всім, хто перекладає, і хто не перекладає теж, очевидно. Далі відбувається нанесення тексту. Це теж не просто, тут треба мати справу зі шрифтами, з їх розміщенням, іншими аспектами. Ну, я не буду їх називати, бо це зовні слова в фотошопі, які фігурують, щоб ці шрифти правильно лягли, щоб ці шрифти правильно читалися гарно. Отут, наприклад, анотація. Довго мучилися з анотацією, не могли підібрати так, щоб вона була читабельна. Врешті-решт ми знайшли ідеальне співвідношення з обведенням, шрифтом, кольором шрифта, білий над чорним, з чорним обведенням чи чорний з білим обведенням, яка обкладинка брати, і того ми отримали анотацію, яка чудово читається. Також логотип нашого клубу знову ж таки фігурує. Ем, ну і що я хочу сказати, врешті-решт, що Міцурукі, як ви могли побачити, наш клуб Міцурукі, називається Київський аніме-клуб Міцурукі, ще раз, для реклами, ха-ха. Він, це клуб можливостей багато в чому, тому що звичайні люди, які хочуть щось робити, які приходять в нього і бажають щось, як, якось змінити світ, можна сказати, не було україномовних ранобе, стало україномовне ранобе, не було японських ігор, стали японські ігри, не було там української манги вже кілька років, з тих пір, як видавництво офіційно поставили на них хрест, стала українська манга. Не було в Києві стабільних аніме-сходин, де анімешники могли б в такій кількості побачити одного, стали вони. Тобто той, хто хоче, тому надаються всі можливості для того, щоб провадити діяльність в аніме-клубі. Ну, на цьому я вже завершу, тому що фактично я сказав все, що міг сказати, все, що хотів сказати, і думаю, мої колеги теж сказали те, що хотіли сказати.